Війна для бідних, а ті, хто при владі, користуються усіма благами та можливостями. Брати і сестри, я думаю, настав час зупинити цю брехню, свавілля та репресії проти українського народу. Чому так, що найкращі сини та дочки України кладуть своє здоров'я та життя на передовій, захищаючи Україну, а в цей самий час у глибокому тилу під покровительством вищого політичного керівництва можновладці купаються в грошах у буквальному сенсі? Я не думаю, що я відкрив вам якусь велику таємницю, але погодьтеся, дивно виходить. Українці воюють, українці гинуть, українці забезпечують останньою копійчиною Збройні сили України, а влада, вище політичне керівництво, можновладці, вся їхня кліка мафіозно-олігархічної системи збагачується, розкрадають міжнародну допомогу. Не воюють лише коміки, квартальщики і вся інша шантрапа, Притул, Стерненків, які колаборують на довірі українців і збирають кошти і живуть на широку ногу. Вам не здається це дивним? Щось тут не сходиться. Отож, брати і сестри, ми маємо говорити про те, що сьогодні з цією владою, а ще у 2019 році я чітко дав Службі безпеки України і публічно говорив, що Зеленський і Слуга народу – це проєкт ФСБ під кодовою назвою «Буратіно». І, на жаль, Служба безпеки України, яка тоді ще не була реформована, а сьогодні влаштовують такі брудні речі проти українського народу, репресії разом з представниками поліції, бандоформуваннями ТЦК, вони не робили нічого тоді і сьогодні не роблять, тому що якась у цьому є у них своя місія. Але ця місія точно не на руку української нації. Тому ми маємо з вами усвідомити, що вибори мають змінити увесь процес. Тому що Зеленський вирішив сформувати в Україні за рахунок війни диктатуру, але ми, волелюбна нація, маємо з вами зрозуміти і усвідомити, що в країні, яка називає себе демократичною, мають бути дотримання чітких норм законів. Ніякої конституції на паузі. Вибори. Кожен з нас має сьогодні вимагати вибори і змінити владу, тому що Зеленський сьогодні мало того, що є нелегітимним, він є сьогодні фактично Путіном номер 2, який за рахунок війни стає диктатором, і це небезпечно у подальшому для кожного свідомого українця. Ми зараз маємо з вами зрозуміти і усвідомити, забути, хто за кого голосував, а перезавантажитися і прийти з вами до свідомості, об'єднатися довкола національної ідеї, яка прописана у п'ятому універсалі, і привести до влади етнічних українців. Мене запитують, чи буду йти я до влади. Так, я буду йти в президенти. І тут немає ніякої таємниці. Моя мета – це привести до влади етнічних українців, бо Україною повинні керувати українці. Крапка.
Ми маємо з вами зрозуміти і усвідомити, що пріоритетним має бути захист наших захисників, бо тому що вони на передовій захищають Україну героїчно, а коли повертаються в тилах, зазнають абсолютно несправедливого відношення і подекуди не тільки з боку влади. Тому пріоритетом, коли запитують у мене, чи буде партія, ви маєте зрозуміти, в Україні сьогодні влада понастворювала різних політичних проєктів, і вони час від часу виринають. Кожен з вас має сьогодні зрозуміти, що ніяких партій, ніяких політичних ідолів не потрібно шукати. Ми з вами маємо сформувати національний республіканський рух, котрий буде рухатися у напрямку розвитку великої України і відродження великої історії справедливості. Тому що Україна – це понад усе. Але сьогодні сталося так, що в Україні дали нам ідеологію смерті і сказали: ідіть вмирати. Люди кажуть, за що вмирають? За свободу і за гідність. Головне, голосно кричіть «Слава Україні!». Так от, слава Україні – це передусім слава Господу Богу. І понад усе Україна – це тоді, коли Україна як держава і кожен українець є співвласником своєї держави. А не так, що вам дали паспорт, а ви навіть не розумієте, що це за документ. Реальність така, що сьогодні ми з вами опинилися в дуже скрутному становищі. Мільйони людей за кордонами, вони не захищені. Влада робить все, і ця вся мафіозно-олігархічна система роблять все для того, аби лише здоїти українців на чергові доляри. Тому що українці для більшого їм не потрібні. І кожен з вас це уже бачив. Тому, брати і сестри, сьогодні нав'язують Україні перемовини. Підходять з різних сторін, під виглядом мирних планів, але перемовини з Московією не вартують того паперу, на якому вони написані. Зеленський намагається нам щось впарити, якийсь мирний план. Зеленському треба не плани готувати, а готуватися до в'язниці за злочини, які він вчинив. І наша мета є посадити Зеленського на довічне ув'язнення за співучасть у геноциді української нації. Бо коли відкриються ті факти, що вони наробили, яку кількість людей вони угробили, то, я думаю, кожен з вас тоді зрозуміє, що зараз говорю я. Ми розкриємо всі архіви і дамо людям відверті відповіді. Ми формуємо зараз президентську команду з кожного із вас. Бо кожен українець повинен розуміти і усвідомлювати, що він є частиною цієї держави. Бо для того, аби притягнути до відповідальності тих, хто вчиняли такі страшні злочини, ми не тільки архіви повинні відкрити, а ми ще й маємо з вами взаємодіяти. Тому я звертаюся до кожного з вас, не втратьте цю можливість. У будь-якому випадку ми будемо діяти, скільки в нас вистачить сил. А чим більше вас зі мною, тим швидше ми зможемо реалізувати, розпочати і повернути українцям справедливість. Брати і сестри, важливо зрозуміти і усвідомити, що всі розвинуті країни, в тому числі і європейські, успішно взаємодіють, маючи своє історичне минуле в умовах сьогоднішніх республік.
Україна, починаючи від Великої Руси, втратила абсолютно все. Сьогодні втрачає фактично залишки державності. Чи можемо ми собі дозволити таке? Ну уявіть собі, що таке рука без пальців. Або що таке нація без держави. Ми маємо в нашій історії багато прикладів. Тому нам і нам тільки це зупинити, взяти на себе відповідальність і, зрештою, реалізувати нашу національну державу. Тому єднаймося довкола національної ідеї і рухаймося до перемоги. І ще на завершення хочу звернути вашу увагу на дуже важливий факт, адже мій журналістський досвід не дозволяє мені проігнорувати це. Журналістка «Української правди» Вікторія Рощина, про яку сьогодні всі говорять, і так звані ці журналісти ходять з її портретами та нібито її оплакують. Насправді, жоден з них не говорить правди. Тому що Вікторія Рощина робила розслідування по державних зрадниках СБУшниках у Херсоні, а потім якимось дивним чином вона потрапляє на територію Росії. Цікаво. Керівництво «Української правди», оця Севгіль Мусаєва, взагалі відмовилася від неї, коли почалися запитання, сказали, що їй не давали редакційного доручення. За моєю інформацією, Вікторію Рощину взагалі викрали і передали росіянам. А хто дав таку команду? Я думаю, варто запитатися у цього фрика Малюка і в Буданова. Вони точно, ці фрики, знають, хто і за чиєю командою викрадали цю журналістку. І коли ви чуєте від цих так званих журналістів про якісь там утиски, то важливо розуміти, що їхня брехня вилазить їм боком, бо вони спочатку взаємодіють, обслуговують цю мафіозно-олігархічну систему, потім поб'ють горшки і вже сильно кричать, бо шукають вашої підтримки. Але вашу підтримку вони не шукали і не підтримували вас, коли проти вас ця система діяла, а вони їй аплодували. Тому, брати і сестри, поодинці ми слабкі, в єдності ми сильні. Немає у світі таких грошей, якими можна купити гідність народу. Сили такої у світі немає, якою можна зламати волю народу. Страх не може керувати людьми, бо страх, як керує людьми, люди стають невільниками. Тому розправляйте крила, об'єднуємося і діймо разом. Слава Господу Богу і най жиє велика, вільна Українська Народна Республіка. Слава Україні!